Більше української на телеканалах. Рада у першому читанні ухвалила законопроект про обов'язкову частку україномовного контенту. За документом із 7 ранку до 22-ї програм і фільмів державною мовою в ефірі має бути не менш як 75%. У цілому документ можуть ухвалити через місяць, припускає голова профільного комітету Вікторія Сюмар. Потім для каналів буде перехідний період – 4 місяці. Порушників каратимуть штрафами. Що іще на порядку денному у депутатів, розпитаємо Вікторії Рощиної. Вона на зв'язку з парламенту. Чим займається Рада, Віко?
Вітаю, Олександр. Зараз засідання Верховної Ради триває. От парламентарі продовжують розглядати блок питань національної безпеки та оборони. А перед цим, от, власне, парламентарі ухвалили законопроект зміни до Кримінально-процесуального кодексу України, власне, так званий закон про заочне засудження. За це проголосувало 252 народних депутати. Однак під час голосування текст документу на сайті був відсутній, тож парламентарям роздали таблиці на листочках відповідні з відповідними правками. Однак у залі виникла дискусія щодо поправки про можливість укладання угоди зі слідством терористам. Тож до парламентарів звернувся генеральний прокурор Юрій Луценко. Він попросив виключити цю правку. Пряма мова.
Я би пропонував проголосувати за цей закон, який вже завтра, в разі його підписання, дасть можливість почати судовий процес по 190 справах, що знаходяться в суді в заочному порядку, включаючи екс-президента Януковича.
Ухвалені зміни до Кримінально-процесуального кодексу надаватимуть можливість викликати особу, яка знаходиться за межами України, до суду, власне, надсилаючи лише їй повістку на відповідну адресу. А також ці зміни, вони передбачають обмеження, тобто строки, встановлені на ознайомлення з матеріалами досудового розслідування сторонами кримінального провадження, вони не зараховуватимуться до загального строку досудового розслідування. Пряма мова.
Це важливий захід профілактики злочинів, виявлення злочинів і притягнення, головне, організаторів злочинів. Коли ти береш якусь першу ланку, якщо вона вступає в угоду з слідством, дає свідчення на другу, третю, верхню ланку, це важливо для того, щоб притягнути відповідальність і знищити тероризм в Україні.
Однак, власне, от депутати у «Самопомочі», вони висловилися про те, що цей законопроект є небезпечним, власне, через те, що цей законопроект, він передбачає, що Генеральна прокуратура, власне, як би мовити, у ручному режимі встановлюватиме терміни ознайомлення зі справами і терміни досудового розслідування. І за їх думкою це затягуватиме процес розслідування. Пряма мова.
У тебе кримінальне провадження, по ньому спливають сроки. А таких кримінальних проваджень купа, особливо по економічним статтям, де тиснуть в областях на бізнес. У мене купа таких звернень, де просто відносно бізнесменів порушують кримінальні провадження, бо хочуть отримати від них якийсь зиск.
І от, наприклад, якщо раніше вони розуміли, що там, ну, півтора роки не розслідується, точніше 12 місяців не розслідується, відповідно, буде закрите кримінальне провадження. Тепер же правоохоронці зможуть зловживати і рік тримати цю справу, 2, 3, 4, і люди весь час будуть залишатися заручниками цієї ситуації.
Сьогодні в порядку денному стоїть питання національної безпеки та оборони Верховній Раді, власне, і також парламентарі планують розглянути питання транспорту. Наразі це вся інформація. Студія.
Вікторія Рощина з Верховної Ради. Депутати розглянули зміни до Кримінального кодексу щодо заочного засудження.